Вітаю вас, мої дорогенькі. Зараз замовте ситуацію, яка вас дуже турбує, і чим вона закінчиться, який результат буде для вас. І так, який результат? Зараз я... О, дивіться. Тут буде якесь або переміщення, або тут якийсь перехід. <clears throat> Кажуть, якийсь перехід. Рух далі. Від'їзд. Йти назавжди, відстань і засвоєний урок. Це все в цій карті. Так, давайте тоді дивитися. Про що тут мова? Так, спочатку. І так, дивимося, звичайно, найточнішим, найточнішим <laughs> розкладом. Це було про вашу ситуацію. Тепер і майбутнє. Ось так. І так, було. Було так, що ви, начебто, в цій ситуації, все, що стосується цієї теми, були самітня, самі, самі вирішували, сама щось вишукувала, сама або сам щось намагався робити. Тут така <clears throat> певний навіть пошук сам в собі, так, певний самоаналіз, більше споглядання в ту ситуацію, в якій ви знаходитеся. Тобто ви у вирішенні цього питання були начебто, ну, майже самі. Тобто тут допомоги від когось ви не чекали. По суті, так. Так, тепер давайте дивитись. О, король Пентаклів. Або є така людина, яка може вам допомогти. Тут начебто все добре. Тобто на тепер у вас все повинно складатися як треба. Якщо ви це не відчуваєте, це ось, ось-ось, буквально, ну, тобто найближче майбутнє. І, ну, тобто, що таке король Пентаклів? Це процвітання, так, це повна стабільність така, знаєте, матеріальна, це певні амбіції, які досягнуті, це корона на голові, це добробут. <clears throat> Так, і давайте подивимося, що буде, і розберемо цю ситуацію. Так, вам потрібно буде вирішувати. Дивіться, всі карти, вони, ну, фігурні, так, і один ще старший аркан, це все-таки люди, можливо, ті люди, які задіяні в вашому процесі, або ж ви сама в тих енергіях, що найчастіше буває. Король Пентаклів каже про те, що все-таки позиція ваша досить добра зараз, і ви можете розвивати це, ну, цю вашу справу, яку ви замовили сюди, тобто це бажання або питання, ну, в ваших руках є відповідь, та, в ваших руках є результат, рішення. Ось. Тобто ви можете вирішити за Ну як, своєю, своїм розумом, по-перше, так, і тут своїми грошима, так, тобто у вас є на це ресурс, або ресурсом якимось, там ресурси є і час, або ресурсом є люди. Люди, що значить, це не точно, не просто робоча сила, а ресурсом є знайомства, тобто люди, які можуть допомогти. Ось, дуже розумна людина мені якось сказала, що найбільший капітал, який потрібно розвивати, взагалі це ще від Роберта Кіосакі, це люди, тобто відкрити свою записну книжку і подивитися, скільки там контактів. І якщо в ній всього там на всього п'ятсот, то і вам вже сорок років чи тридцять, <laughs> то треба задуматись, так? Так, дивіться, на зараз у вас стабільна ситуація повинна бути все-таки стабільна. Вам здається, можливо, що нестабільна, але от стабілізувалася або стабілізується ось-ось. На майбутнє, як воно вирішиться, король мечів, або буде людина, яка розумом своїм зможе вам допомогти, давайте так, або вам треба стикнутися з таким, з такою людиною. Давайте, шістка, ось вона, ця шістка мечів, четвірка кубків, вісімка мечів, король жезлів. Ну тут люди все-таки грають роль, і хтось вам може допомогти. В результат ви будете задоволені? Швидкий лицар мечів. Без руху нічого не буде. Ви або вирішуєте все швидко, намагаєтеся, якщо ну, є певні зв'язки, певні ресурси, ви цю ситуацію берете під свій контроль. Беріть під свій контроль, або є людина, яка вже має на це плани. Якщо, тут взагалі так кажуть, якщо в твоєму житті немає планів на себе, то на тебе завжди знайдеться якась людина, яка має плани на те, щоб ну, ти ре- реалізовував її плани, так, її мрії. Май свій план, говорить ця карта. Май свій план переходу, не знаю, план А, план Б, що далі і так далі. Тому що можуть, можуть виникати ситуації, коли ти ну, просто не в змозі е, вийти з якоїсь, е, з якихось обмежень, обмежень, так? І, і доведеться потім вириватися. Ні, потрібно складати зараз е, якийсь певний план дій, е, план е, як, інвестування цих самих ресурсів своїх. Це і сили, і час, енергії, так, і гроші. Тому що тут взагалі йдеться про те, що Всесвіт хоче, щоб ти виграла, щоб ти здобула цю перемогу або здобув цю перемогу, щоб ти в цій ситуації була на коні, щоб вищі сили тобою пишалися. Ось так.
<clears throat> А, давайте тепер подивимося повноцінний результат по цій вашій справі. Тут хто, хто що завгодно може замовити. Ви будете задоволені тим, що, наприклад, ось ви бачите результат таким, як ви зараз бачите. Чи буде він відповідати хоча б там на, ну, тому, що ви хочете зараз? Давайте так, як ви бачите, чи буде відповідати цьому баченню вашому? Так, як ви бачите, чи буде відповідати? Блін, дивіться, як трійка мечів. Не зовсім буде відповідати тому, що ви бачите зараз. Ви бачите все якось в таких дивних рожевих кольорах, і що, що воно начебто живе. Ось, а це все-таки трійка мечів. Це трішечки щось не те. Те, що ви бачите зараз, так, і те, що отримаєте потім, тобто ви... Але перемога ваша. Я ось оце не можу зрозуміти, але ваша перемога. Це може бути не так швидко, не так, як ви хочете, важко, але ви отримуєте перемогу. Це мені цікаво. Можливо, там, знаєте, як підтягнути по, по, ці ремінці, ось, і досягти того, чого ви хочете. Якщо це тема кохання, ну, вам тут кажуть, що ви, наприклад, з першим, з ким зустрінетеся, у вас буде трійка мечів, ось, але ви здобудете перемогу, тому що ви підете далі, так, там руйнування і підете далі. Якщо це питання, наприклад, ну, якоїсь там побутове питання, так, або там різні питання бувають, там розлучення, що там ще, якісь документи, тобто ви начебто не одразу отримуєте те, що потрібно, тому що перше воно щось таке руйнується, але потім ви йдете далі, трішки важко, але все-таки перемога, все-таки перемога. І перемога така, що ну, ви те, що було, ви забуваєте. І на дев'ятці кубків сидите, бачите? Тобто ви щось відпускаючи, ви досягаєте перемоги. Шикарної перемоги, шикарної. І ви в спокої, в радості бачите. Цей ангел має червоні крила все-таки, так? Це крила, які зафарбовані кров'ю. Тобто людина, яка пройшла такий собі шлях, вона не може бути прям зовсім чистою, але все-таки це ангел, він чистий. Знайте, що душа ваша чиста, хоча і крила в крові. Страшно, щось таке я кажу. Двійка жезлів. Ви ось-ось на, на порозі чогось такого вирішального. А давайте подивимося, що там вам потрібно буде вирішувати. Якийсь перехід? Угу. Ну ось, бачите, в нове йде людина, в нове йде людина. Це ви.
У вас будуть на руках якісь ресурси, якісь гроші чи, ну, певний ресурс, або там, наприклад, те, що, те, що можна застосувати для збагачення. Так. Буде якась пропозиція, яку потрібно буде вирішити. І ця пропозиція буде на стабіль... на стабільність. Вам буквально в руки дають меча, щоб ви могли вирішувати. Так, тут ще задіяні якісь люди, які можуть досить хитро поводитися з вами. І, і оця ваша позиція королеви мечів, яка має в руках все-таки меча і може керувати процесом, вам знадобиться, я бачу. Для вашого, для вашого ж благополуччя, тому що тут дійсно якісь обмани можуть бути. Дивіться, щоб... Так, а що це за королева у нас? Ага. Е, приймайте активну позицію, майте активну позицію, коли а, бачите, що хтось, ну, це буде видно вам, тому що ви, коли в активній позиції, а, ви бачите, хто вас хоче підставити, наприклад, хто е, споглядає на вас якось так е, з зацікавленістю матеріальною або якоюсь іншою. І йдіть далі, йдіть далі. Ви якось так вирішуєте це питання більше своєю, своїми силами. Хоч там і люди якісь є, які вас, вам можуть допомогти, а ви все-таки більше своїми силами вирішуєте. Ось. Не сходячи з місця буквально. Спокійно, методично ви робите якусь таку справу, яка вас все-таки приведе до того бажаного результату, який ви хочете мати. І це супер, тому що тут перемога. І супер. Дякую, мої хороші. Ось, четвірка жезлів, хтось вам машить. А, дуже дякую вам за все. Ви дивіться, тут четвірка жезлів каже, що ви будете мати ту саму радість і ще й з кимось розділите. Ось іще сфоткаєтесь на фоні того, що будете мати. Ну, це може бути або людина, <laughs> або, не знаю, тут будинок намальований, або те, що ваше, те, що ваше буде, і ви будете радіти, а, ну, те, що маєте.
Дуже дякую вам, дякую за вашу присутність, за вашу дуже яскраву таку класну енергетику, за ваші добрі слова, які пишете в коментах. І чекаю вас на наступних відео. І також хочу, хочу подякувати тим, хто фінансово допомагає моїй роботі. І нехай Всесвіт вам, мої хороші, дає в рази більше, ніж ви приносите сюди. На все добре, до нових зустрічей, па-па.